Добрий вечір всім. Сьогодні у нас на огляді ось такий ліхтар налобний. Торгова марка «Дорожня карта». Артикул Д K F N сто п'ятдесят. В комплект входить ліхтар, ремінь кріплення на голову, зарядний кабель. Має декілька режимів: ближнє світло, дальнє світло, сигнал СОС. Так, ближнє світло, дальнє, сигнал СОС. От, це дальнє світло у нас засвічує зараз. Освітлює як точечно, подає сигнали. Розрахований робота на до двох годин часу. Розміром можна підганяти під будь-який розмір голови цими пасами. Ось таке от точ-, точкове ледовське освітлення. Тут має регулятор нахилу. Простий в своїй експлуатації. Ось вихід під зарядку. Під-, під'єднується до мережі і кнопка включення. Нічого складного, простий в експлуатації. Ось такий чудо-ліхтар. З вимкненням світла, на роботі на СТО, на сервісах, незамінний помічник. сорок сто п'ятдесят lumen. Торгова марка «Дорожня карта». Рекомендуємо.